Лікарня номер 9 написано. Все ж таки, гінекологічне відділення приймає. Це четвертий пологовий.
Ну де вона, звідки, куди ми прийшли?
Та Дудикіна 9. Це адреса Дудикіна 9? Не скажете? Це четвертий пологовий. УЗІ тут роблять на першому поверсі. Приїхали, ви чули, що камера встановлена в кабінеті УЗД, бачили? Оце ж депутати приїхали зараз. От, бачите, Є.
Ну, знімуть.
Зараз розбираємося. Бачите, це вже не вперше. Не працює. Що значить не працює? Да? Так, шановні мешканці міста, приїхали з депутатами Надія Мороз, Кобзарюк Олександр перевірити ситуацію стосовно встановленої камери в першому кабінеті УЗД, де жінки роблять, а ось тут. Ось тут.
Так це все ж таки воно до дев'ятої належить, да, четвертий роддом?
Ось. Так, це кабінет УЗД. Ну, можливо, ви казали, що
Може, до завідуючого?
Роблять, мабуть, там процедуру.
зачинено.
А де завідувач відділення?
До завідуючого можна нам? До
Це депутати Запорізької міської ради.
А, спасибі, так. Дякую.